Вітання всім, хто долучився до ефіру. Як молодь може впливати на життя громади і країни? Чи вистачає молодим людям ентузіазму та завзяття ставати рушіями змін? Яких змін вже вдалося досягти у Рівному? Про це й не тільки спілкуємося просто зараз. Моя співрозмовниця, голова молодіжної ради при Рівненській міській раді Іванна Одейчук. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пані Іванно, хотілося б розпочати з самих, власне кажучи, функцій та ідеї місії такого дорадчого органу при міській раді, як молодіжна рада. В чому суть?
Взагалі, суть молодіжної ради – це впливати на процеси, які пов'язані з молоддю, це формування молодіжної політики в нашій громаді. Молодь, молодіжна рада – це голос змін в першу чергу.
А хто, власне кажучи, хто є молодіжною радою? Я знаю, що є депутати такого своєрідного нашого парламенту, якщо це можна так назвати, і є активісти. Хто серед членів, хто ці люди, скажіть?
Так, в молодіжній раді є депутати і є активісти. Так було не завжди. Попередні каденції загалом молодіжні ради, вони включають в себе депутатів. Наша каденція хотіла, щоб кожна молодь могла долучитися до команди. Тому, власне, ми запровадили активістів, які можуть безперервно долучатися до нашої команди. Тобто, таким чином ми зробили, що команда є відкрита і молодь може в будь-який час долучатися до команди. Тому що раніше потрібно було чекати два роки, щоб, та, щоб стати <laughs> повноцінною частинкою команди.
Угу.
Тому так, у нас є активісти, які долучаються кожного місяця. Наразі актив нашої команди складає більше п'ятдесяти осіб, це доволі є так багато. Серед наших активних членів є і школярі, є студенти, є очільники громадських організацій, тобто віковий діапазон у нас абсолютно такий різний, від чотирнадцяти до тридцяти років.
А розкажіть для тих, хто нас зараз слухає, дивиться, як, власне кажучи, от людина побачила, що є така організація, можна якось впливати на життя в місті, як, власне кажучи, до вас доєднатися, куди звертатися, кому телефонувати, писати?
У нас є сторінки, відповідно, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Є в ссылці профілю в Інстаграмі, одразу так рекламую, ви переходите на наш Інстаграм і маєте змогу зареєструватися за анкетою, яка закріплена в шапці профілю. Відповідно, коли людина зареєструється, представники нашого секретаріату сконтактують з людиною, яка хоче долучитися, і запросить на наше наступне засідання. І таким чином, відповідно, ми долучаємо нових людей до команди.
Дякую. А як обираються, власне кажучи, депутати? Ви говорите, от зараз конкретно є саме це скликання, скажімо так. Як хто стати депутатом, хто може це зробити, що для того потрібно?
Взагалі раз на два роки відбуваються установчі збори. Відповідно, молодь збирається і таким чином формує команду. Але в нашій каденції ми, відповідно, зробили таке нововведення. У нас в команді існує рейтинг.
Угу.
Тобто активісти, які вступають в молодіжну раду, за кожну їхню залученість чи реалізацію якогось проєкту, вони отримують бали. У нас формується рейтинг, який є відкритий абсолютно для усієї команди. І якщо, до прикладу, хтось з депутатів молодіжної ради не виконує свої обов'язки або вирішив скласти повноваження, таким чином мандат передається тому активісту, який має найвищий рейтинговий бал. Таким чином ми мотивуємо молодь бути активними в нашій команді і, відповідно, такий у нас є прозорий процес, відповідно, формування нашої команди і отримання мандату.
Угу. А які, власне кажучи, обов'язки депутата та й активіста? Я не розумію, розумію, що це не можна там називати прямо обов'язками, якщо ти добровільно активіст, але депутати, очевидно, мають якісь обов'язки, певні функції. Що потрібно робити, власне кажучи?
В першу чергу це бути голосом змін, реалізовувати різного роду проекти, пропонувати, не боятись висловлюватись, тому що молодь переважно боїться висловлюватись, розповідати про якісь свої ініціативи, бо думають, можливо, вони не зовсім доречні чи не цікаві.
Угу.
Але ми завжди говоримо в команді, що кожна ініціатива, вона є важлива, і молодіжна рада в першу чергу спрямована на те, щоб молода людина могла реалізуватися. Коли ми проводимо зустрічі з молоді і запитуємо, що дає вам команда молодіжної ради, і неодноразово молодь говорить, що тут, направду, я нарешті реалізував чи реалізувала свої ініціативи. Тут я знайшла своїх однодумців, друзів. І це класно, тому що це показник нашої роботи, коли ми справді формуємо лідерів, ми формуємо молодь, яка є політично свідомою. Наші депутати і активісти молодіжної ради кожного разу відвідують сесії міської ради.
Угу.
Тобто ми спілкуємося з депутатським корпусом. До представників молодіжної ради підходять депутати і кажуть, ви дуже класно працюєте, які у вас є ще ініціативи. Також раз в квартал молодіжна рада має зустріч з виконуючим обов'язки міського голови Віктором Володимировичем. У нас є постійний цей діалог, де ми висловлюємо якісь свої пропозиції або задаємо питання. І це говорить про, направду, класну комунікацію між молоддю і владою.
Угу. Наскільки влада йде на зустріч? Чи всі, чи більшість, який відсоток, скажімо, ваших ініціатив підтримується?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, не можу навіть пригадати ініціативу, яка би була не підтримана. Тобто всі ініціативи підтримуються. Одна з таких, наша гордість – це те, що ми в процесі створення молодіжного центру. Власне, ми спілкувалися з Віктором Володимировичем, і це було рік тому, і сказали, що для молоді не вистачає приміщення молодіжного центру, де проводилися б різного роду заходи, де молодь могла б реалізовувати свої проекти.
Угу.
І Віктор Володимирович нас підтримав, і, власне, в самісінькому центрі міста скоро з'явиться молодіжний так, центр, в якому молодь зможе реалізовувати власні проекти.
Чекаємо. А для того, щоб представляти, скажімо так, умовно, інтереси молоді у міській раді, так, доносити ці ініціативи, очевидно, що з молоддю потрібно спілкуватися, і це не лише це коло активістів і депутатів, це місто Рівне, воно велике, і в ньому багато молоді, тим більше вік зараз молоді такий досить е, обширний. Як відбувається ця комунікація? Наскільки ви впевнені, що ви представляєте інтереси молоді саме?
Взагалі в молодіжну раду входять голови студентських самоврядувань, тобто в усіх університетів нашого міста, нашої громади.
Угу.
Також у нас є голова учнівського парламенту, так, тому що у нас в місті є учнівський парламент. І, звісно, це є лідери громадських організацій. І знову ж таки, якщо молодь спостерігає за нашою діяльністю і вона відчуває, що десь вона не почута, то є можливість кожного разу долучитися. Наші засідання молодіжної ради є відкриті, тобто кожна молода людина може прийти і висловитись.
Угу.
І в нас вже таке неодноразово траплялось. А загалом ми проводимо зустрічі з студентськими самоврядуваннями, де спілкуємося з молоддю, тому що в силу там зайнятості хтось працює, хтось більш активно займається навчанням, не всі можуть, скажімо так, працювати в молодіжній раді, тому ми організовуємо зустрічі. Але також нам пишуть і в соціальні мережі свої пропозиції, ідеї, ми теж їх розглядаємо.
Тобто для молодих людей сучасні молоді методи комунікації.
Так.
Так, добре, дякую. Ви вже згадали про перспективу відкриття, сподіваємося, досить близько молодіжного простору. Які ще такі ключові ініціативи, проекти за цей рік, скажімо, можете пригадати, які от вже дійсно мали якийсь результат? Тому що простору ми ще чекаємо, але я знаю, що є ж інші ідеї та ініціативи, які вже працюють, так?
Так, так, так. Е, ще одна така найбільш наша ініціатива, до якої ми долучені, це програма «Державотворець». Вона існує вже з дві тисячі вісімнадцятого року, заснована Міністерством молоді і спорту. Відповідно, вона реалізовується з року в рік. Ми є співорганізаторами даної події. Нещодавно форум Творець відбувався в місті Києві, який зібрав більше ніж шістсот молодих активних людей абсолютно з усіх регіонів.
Угу.
На форумі виступав голова Верховної Ради, міністри. О, це була така доволі масштабна е, ініціатива на всеукраїнському рівні. Також ми займаємося і соціальними проектами. Е, першочергово це допомога силам оборони. У нас є проект «Молодь для молоді». В рамках цього проекту ми збираємо кошти саме для наших однолітків, для молоді, тому що ми розуміємо, що є велика кількість молоді, яка захищає нашу країну, і ми з вдячністю реалізовуємо різного роду проекти, щоб допомагати нашим одноліткам. Це проект «Молодь для молоді». Другий наш соціальний проект – це зв'язок поколінь, яким ми надзвичайно пишаємося. У нас є територіальний центр, де на обліку стоять наші одинокі бабусі. Ми для них реалізовуємо різного роду навчання по смартфонах. Ми неодноразово з ними їздили на Оствицю, тобто проводили час. Це наш теж такий соціальний проект, яким ми пишаємось. І зараз ми на етапі розробки проекту комунікації з молоддю, яка виїхала за кордон навчатися. Тобто ми хочемо теж долучати молодь, яка навчається за кордоном, реалізовувати з ними такі спільні міжнародні ініціативи. Ну і, звісно, щоб молодь поверталася в наше рідне Рівне і розвивала.
Про закордон. Ви нещодавно, власне кажучи, за кордоном побували в Молдові. Наскільки так я знаю, в рамках регіонального молодіжного обміну через проєкти E U for Youth.
Так.
Розкажіть про свої враження, що там відбувалося, чим запам'ятався цей такий візит?
Це був надзвичайно класний візит. Це було в Молдові, це був обмін між трьома країнами – Україна, Молдова і Грузія.
Угу.
Надзвичайно відрізняється молодіжна політика в кожній країні. Тобто, якщо говорити про Молдову і Грузію, у них молодіжні ради створені окремо від влади, тобто в них не функціонують консультативно-дорадчі органи, як це є у нас. У них це окремо, тобто у них комунікація складніша з владою, ніж вона є у нас. Однозначно в Україні рівень молодіжної політики надзвичайно розвинений. У нас величезна кількість проєктів, в тому числі стажування для молоді в місцевих радах, там, чи у Верховній Раді є стажування. В Молдові і Грузії, на жаль, такого немає, але ми обмінялися з колегами досвідом, і вони теж будуть це впроваджувати. Безумовно, це розширює кругозір, тому що це спілкування з лідерами міжнародних різних організацій.
От, привезли різні ідеї і для нас, в тому числі, що потрібно організовувати такі міжрегіональні обміни в Україні, тому що там от була представниця молодіжної ради при Верховній Раді, були там з Івано-Франківська, з Волині, і ми обговорили, що, виходячи з цього досвіду, ми однозначно реалізуємо і обмін між нашими містами.
Так. Мгм. А що, е, чим ділилися, власне кажучи, досвідом Рівного, які, які саме рівненські ініціативи завезли туди і які, можливо, конкретно в наше місто хотіли би впровадити?
Е, Насправді дуже всі дивувалися з нашої комунікації між молоддю і владою, тому що навіть в Україні в містах немає такої тісної комунікації, як є у нас, немає зустрічі, зустрічі з міськими головами, як є у нас. А також от за практику взяли собі момент з активістами, тому що переважно молодіжні ради от функціонували там два роки і все.
Мгм.
Коли ми поділилися цим досвідом, що можна долучати через активістів, що в нас є рейтингування, от колеги сказали, що хочуть перейняти саме цей досвід, тому що вони стикаються з тим, що вони не знають, яким чином їм мотивувати молодь. І вони здивувалися, коли у нас такий потужний актив молодих людей. Безумовно, в кожному регіоні працює по-різному. У нас це працює і сподіваємося, що якщо колеги візьмуть для себе цей досвід, що у них теж це їх підсилить.
Мгм.
Що стосується для нас, то ми були в молодіжному центрі в Молдові, подивилися, як він у них працює, щось перейняли для себе, а що ви побачите зовсім скоро, це будемо тримати в таємниці, коли відкриємо двері нашого молодіжного центру.
Мгм. Тоді відразу будемо запрошувати на ефір і запитувати, що ж то було. Е, Супер. Е, Ви е, заговорили про те, що в кожному регіоні є молодіжні ради, так, і в містах обласного значення, і в містечках, в громадах, в принципі, в багатьох, якщо не в кожному, є такі консультативно-дорадчі органи. Однак ви серед небагатьох, хто, власне кажучи, поїхав на такий захід міжнародного рівня. Як вдалося потрапити до складу української делегації?
Мене запросили як голову молодіжної ради і як співкоординаторку програми «Державотворець», тому що це потужний проєкт для молоді.
Угу.
Звісно, за нашою молодіжною радою спостерігають, захоплюються, говорять дуже багато приємного і хочуть, щоб ми ділилися цим досвідом. Тому, власне, ми і поділилися цим досвідом. Наша молодіжна рада реєструється на різного роду навчання. Я сподіваюся, що члени нашої команди відвідують інші країни і там десь будуть переймати досвід, тому що я завжди кажу в команді, що розвиватися має кожен. От, тому ми зараз чекаємо результати, теж наші члени молодіжної ради реєструвалися і на інші обміни. Сподіваємося, що результат буде позитивний і ми зможемо ще щось цікаве привести в нашу громаду.
Мгм, дякую. Ви вже розповіли про низку е, проєктів і перспективних, і тих, що вже відбуваються. Звідки, власне кажучи, ці ідеї? Наскільки ви вивчаєте необхідність такого проєкту для громади?
Взагалі, кожного понеділка в молодіжній раді відбувається онлайн-дзвінок. Тобто кожного, кожного тижня ми спілкуємося, обговорюємо, які у нас плани на цей тиждень, що у нас відбулося.
Угу.
В молодіжній раді активно працюють по різних векторах, тобто у нас є там і медіавідділ, який кожного разу реаліз... аналізує, який контент потрібно, що ми можемо цікаве зняти, можливо, якесь опитування, що змінилося в нашій громаді. Також ми зараз доволі таки активно працюємо над програмою розвитку молоді, яка має бути оновлена. Ми хочемо до завершення нашої каденції, якій залишилося ще вісім місяців, доопрацювати цю програму і подати консультативно-дорадчий орган на розгляд відповідно сесії. Також ми зараз активно працюємо над тим, щоб в нашій громаді запрацювала програма стажування для молоді, тому що ми бачимо, що мало молоді йде в державну службу. От, і ми хочемо таким чином замотивувати, показати, що в державній службі можна розвиватися. Загалом проводимо опитування, кожен висловлюється і таким чином десь по крупинках, по крупинках збираємо, що ми можемо реалізувати, які проекти будуть цікаві.
Угу. Ви вже заговорили про стажування, це щось може бути типу того, як у Верховній Раді є, так? Стажування такого плану, так?
Так, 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 так.
Угу.
Ми хочемо, щоб в нашій громаді молодь могла стажуватися, тобто ми бачимо це так, що має бути створена анкета, що ми могли дослідити, що для молоді є цікаво, в якому управлінні чи департаменті молодь хоче стажуватися, можливо, зробити якісь дні відкритих дверей.
Угу.
Тобто ми зараз з Олександром Володимировичем Гребенюком, начальником управління молоді і спорту, спілкуємося, який це може бути формат, і хочемо зараз знайти якийсь певний компроміс і сформувати бачення, що молодь могла стажуватися, тому що у нас в молодіжній раді є школярі, і вони кажуть, що це значно допоможе у виборі професії, якщо буде таке стажування. Тому ми зараз активно теж над цією ідеєю працюємо.
Угу, дякую. А з погляду на ваш досвід, от ви стільки розповіли про проекти, про спілкування, так? Сучасна молодь, з якими викликами такими ключовими вона зараз стикається?
Дуже багато викликів у молоді, тому що ми живемо зараз в такій невизначеності, тобто молодь, вона кожного разу шукає якийсь баланс, складно, є вигорання, є нерозуміння, як будувати далі майбутнє. Ми постійно про це спілкуємось, але потрібно віддати належне, що молодь, вона ніколи не здається. Хтось йде захищати нашу країну, хтось тут реалізовує волонтерські ініціативи, хтось їде за кордон, але хоче комунікувати і допомагати за кордону над різними грантовими програмами, над програмами стажування, ділитися досвідом.
Угу.
Тому роботи у нас, направду, дуже багато, але ми завжди говоримо, що в єдності наша сила, ми намагаємося об'єднуватись і підтримувати один одного, щоб реалізовувати все, що ми задумали, всі свої ініціативи.
Дякую. І на завершення хотіла б зауважити, що ну побутує в суспільстві такий стереотип, що молодь є пасивною, постійно в гаджетах, не готова до комунікації, не готова десь там брати участь. Що ви можете на це сказати?
Я скажу, що я не погоджуюсь з цією тезою. Мені здається, це все залежить від створення умов для молоді. Якщо в якійсь громаді молодь не активна, вона пасивна, то, можливо, в громаді не створені умови для молоді, що вона могла себе реалізовувати. Коли ми створили умови для молоді, що вона може долучатися до різного роду ініціатив, то у нас молодь активна, у нас відбуваються волонтерські проекти, у нас відбуваються різні зустрічі, молодь грає, пише пісні, робить різного роду там вечори, збори. Тобто ми цей процес активізували і ми бачимо, що сама головна задача молоді і влади – це створити необхідні умови, аби молодь могла знайти себе.
Дякую. Ну і важливо, власне кажучи, показувати гарний приклад, аби та молода людина не відчувала себе білою вороною, а навпаки, мала до кого тягнутися. І я вам дякую за такий приклад і за вашу діяльність, і за участь у нашому ефірі.
Дякую вам. Дякую вам.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, корисної, завжди цікавої інформації можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Залишайтеся з нами. На все добре.